Слава Богу, брати і сестри. Після таких проповідників трудно щось сказати. Ми чули і про Різдво, і про хрещення, про покаяння, де Іван Хреститель проповідував. Але так як ми сьогодні живемо в такий тривожний час, а перед тим, як я буду читати те місце, котре я приготував, давайте ми відкриємо 82-й псалом. Псалом Давидів, це в російському викладі буде 82-й псалом, але я читаю по-українськи. <clears throat> Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь спокійний, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і насаджують проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но, знищимо їх з-поміж народів, і згадуватись більше не буде ймення Ізраїля. Бо вони однодушно нарадилися проти тебе, умови складають. Намети Єдома і Ізмаїльтян, Моава та Агарян, Гевал, Амон, Амалик, Филистея з мешканцями Тиру, і Ашур приєднався був з ними, вони з синами Лотови стали раменом. Зроби їм, як Мідіянові та Сісері, як Явінові в долині Кішон. На сьогоднішній день є така зараз критична обстановка, що з того часу, як тільки заснувалася держава Ізраїль, всі країни навколишні стали воювати проти нього. І ще з давніх давен Асаф у своєму псалмі оспівує, то пісня, воно співалося, воно просто не читалося просто. І вони кажуть, він висказує: Господи, вступися, бо восстали вороги народу Твого, тих, котрих ти захищаєш, котрий ти вибраний. Ви знаєте, що народ ізраїльський є особливий народ, вибраний Богом, через нього прийшов Месія в цей світ, Месія народу ізраїльського, наш Спаситель Ісус Христос. І як я вже не раз говорив, на сьогоднішній день знов є держава Ізраїль, і там в Ізраїлі є та Оливна гора, з котрої він вознісся, і тих два мужі, котрі стали перед учнями, котрі провожали з поглядом свого учителя, кажуть до них: мужі ізраїльські, чого ви задивляєтеся на небо? Це Ісус, котрого ви бачили, що Він возносився, таким самим образом Він прийде. І ви знаєте, що приближається той час і буде, але вороги восстають.
І ми бачимо, що сьогодні то відбувається, що вороги восстають проти народу Божого, проти тих вибранців, кого вибрав Господь. Але що ми маємо робити? Каже Слово Господнє, просіть миру для Єрусалиму. Я сьогодні бажаю зачитати Євангеліє від Івана, 12 розділ, і почнемо з 1 по 9 вірш. Євангеліє від Івана, 12 розділ, з 1 по 9 вірш. Ісус же за 6 днів до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марія прислуговувала, а Марта прислуговувала. Був же Лазар один із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира, найдорожчого нарду, пахучого, і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. <clears throat> Говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира цього за 300 динарів не продано і не роздано вбогим? А це він казав не тому, що про богих журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позоставте її. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, і поприходили не із-за Ісуса самого, але щоб побачити і Лазаря, що воскресив він із мертвих, що його воскресив він із мертвих. Ми зачитали таку подію. Це сталося за 6 днів до смерті нашого Господа Ісуса Христа. І коли він прийшов, він перед тим був в Зайордані, він знаходився в другому місці, але так як приближалося свято Пасхи, Ісус Христос прийшов до Єрусалиму, а він спиняється недалеко від Єрусалиму, в Віфанії, і заходить до того дому, де Лазар жив, котрого він воскресив із мертвих, і там справили вечерю. І Марта, як звичайно, Марта, вона прислуговувала. Був же і Лазар одним із тих, що до столу з ним сів. Але ми читаємо, що Марія взяла літру мира.
Найдорожчого, нарду пахучого, і намастила Ісусові ноги, волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. А в сьомому розділі Євангелії від Луки ми читаємо, що інша жінка, вона зробила щось подібне, але це було в іншому місці. Це було в Галілеї. Скоріше всього, то могло бути, це є таке припущення, тому що не сказано, в котрому місці знаходився Ісус. Він знаходився і він подорожував в той час по Галілеї, і один із фарисеїв запросив його, щоби спожити їжі з ним. І коли він знаходився при столі, а так як в євреїв люди обично вони не сиділи, бо коли людина сидить за столом на кріслі, то ноги під столом. Вони були напівлежачі. Там стіл був, там трошки якесь було окреме виділене місце, можливо, воно мало чуть-чуть підвищення. Крісел не було, не було таких столів, а гості та й самі господарі, вони напівлежачи лежали собі, ноги були взаді. І ось одна жінка, каже слово Господнє, що була грішниця в тому місці, котру знали всі. Вона підходить ззаду і стала плакати і обливати сльозами йому ноги, і волоссям своїм витерла йому, і цілувала та ноги миром мастила. А припускають, таке є припущення, що Ісус Христос знаходився в поселенні Магдала. І припускають, що це могла бути Марія Магдалина. Вона була також людина грішна, і коли вона прийшла, вона зачула, що Ісус знаходиться в цьому домі, вона заходить в цей дім, і вона стала гірко плакати, сльози капають на ноги Ісусові, вона волоссям своїм витирає, мастить миром і цілує ноги Ісусові. А фарисей думає в серці своєму, коли б то був пророк, він би знав, що то за жінка приторкається до нього. А Ісус каже до нього: Симоне, я маю тобі щось сказати. А скажи учителю. Каже, в одного займодавця було два боржники. Один був винний 500 динаріїв, а другий був винний 50. Але так як вони не мали чим заплатити, то він простив їм обидво. Як ти думаєш, котрий більше полюбить його? Та звичайне діло, кому більше прощено, то той більше любить. Каже, ти знаєш, я прийшов до твого дому, ти поцілунку не дав мені, а вона не перестає цілувати ноги мої. Ти води на ноги обмити мої ноги не дав, як це був звичай в народі ізраїльському, а вона сльозами обмиває ноги мої.
Каже, ти поцілунку не дав мені, а вона не перестає цілувати ноги мої. Тому-то кажу, що прощаються її гріхи багато, бо вона багато полюбила. Бо кому більше прощено, той більше любить. Дорогі брати і сестри, було таке, що жінки служили Господеві Ісусу Христові. Коли ми відкриємо 8 розділ Євангелії від Луки, то ми читаємо з першого вірша: «І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи добру новину про Боже Царство, і з ним 12 були. Та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб, Марія Магдалину звана, що з неї 7 демонів вийшло, Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусана, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. Ви знаєте, що Ісус Христос знаходився в тілі, в подібному тілі, як і ми. Йому потрібно було мати якусь одежу. В тіло наше приходить час, і воно потребує на їжу, воно потребує щось їсти. І іншого догляду, і навіть переночувати. Але каже, що дехто з жінок, що були вздоровлені, вони ходили за Ісусом і служили Йому маєтком своїм. В іншому місці ми знову читаємо, що одного разу Ісус Христос знаходився, і його запросили на вечерю. І Марта стала дуже усилено готувати і услуговувати Ісусові. А Ісус навчає, Марія сіла біля ніг його, і каже Марта до Ісуса, каже: «Учителю, чи тобі байдуже, що я одна клопочуся, а Марія сидить?» Вона каже Ісус, вона вибрала кращу частку, котра не відбереться від неї повік. Я не хочу сказати, що не потрібна і Марта, і ті жінки, вони піклувалися про Ісуса Христа. Ми читаємо ще одне місце, коли Ісус Христос був введений на розп'яття, Він ніс хреста, і за ним йшли жінки і плакали, і обертається Ісус до них і каже: «Дочки Єрусалимські, не плачте про мене, а плачте про себе і про дітей ваших». І ось Ісус Христос, Він знаходиться знову вже за 6 днів до своєї смерті, до закінчення свого земного служіння. Він знаходиться в домі Лазаря, котрого він воскресив із мертвих. І ось Марія, вона бере ось цього цінного нардового мира. Обично дівчата, вони тримали таке миро, кажуть, Історики предання кажуть, що вони тримали його на день свого весілля. Але вона бере, каже автор цього послання, це Євангеліє від Івана, взяла літру мира, найдорожчого, нардового, пахучого, і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. Ви знаєте, що в тодішній час, як і в сьогоднішній час, в сьогоднішні дні, є такі пахощі, котрі вони коштують досить великі гроші. І коли ви прийдете в магазин, особливо ювелірний магазин, там, де продають ті різні духи, вони досить дорогі. Ви пам'ятаєте, що тоді, коли цариця Савська прийшла подивитися на мудрість Соломона, то вона принесла і золоті речі, і срібні речі, і дуже багато пахощів. І вона принесла стільки пахощів, що ніколи до того і після того не приходило в Єрусалим стільки, як вона принесла. То була цінна річ. І ось Марія бере літру мира. І коли ті люди, котрі побули там з ним, особливо Юда, він побачив, що вона витратила таке багатство і каже, чому цього мира за 300 динарів не продано і не роздано вбогим? А він це казав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позоставте її, це вона на день похорону заховала мені. Ви знаєте, що бувають такі речі, котрі можна зробити тільки в певний оприділений момент і час. І коли воно проходить, воно більше ніколи не вертається. Давайте ми можемо згадати одного чоловіка, котрий скористався моментом. Ісус Христос, Він проходив, йшов уже в останню подорож, це була його остання дорога, він йде в Єрусалим. І там, в Єрусалимі, вже його осудили на смерть, він розп'ятий був, і він ніколи більше не проходив через Єрихон. Але там знайшовся один чоловік, котрий був Вартимей, син Тимеїв, котрий був сліпий. І коли він почув, що якийсь гамір, і коли сказали йому, що то є Ісус, він став голосно, голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Йому кажуть, то замовчи ти, ти сліпий, то Ісус зайнятий великою справою, Він проповідує Євангелію, що ти будеш тут мішати. А він ще більше кричить. І коли почув Ісус його голос, каже, покличте його.
Приходить Вартимей до Ісуса і питає: Ісус, чого ти хочеш, щоб я зробив тобі? Учителю, щоб я прозрів. Я хочу вам сказати, що часто буває так, що ми проходить Ісус Христос біля нас, біля наших дверей нашого дому, біля наших дітей, біля наших родин. А так часто буває, що і Він і нас навідує. Але ми можемо пропустити цей момент, і він може не повторитися зовсім. Ми читаємо, що там був ще один чоловік. Це був низького зросту чоловік, начальник над митником. Він хотів бачити Ісуса, але він був малого росту, а кругом Ісуса завжди був натовп людей. Євреї не були маленького росту, а він був малий. І він дивиться, що Ісус Христос йде тою дорогою, він забігає наперед, вилізає на смоківницю, і приходить Ісус до нього і каже: Закхею, злізай з цього дерева, мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму. І він запросив його додому, зібралися митники, а люди, котрі були праведні в своїх очах, кажуть, та він до грішників зайшов. Але, каже Ісус Христос, не здорові потребують лікаря, а хворі. І сьогодні прийшло спасіння в цей дім, бо й він син Авраамів. А він каже до Ісуса, каже: учителю, половину маєтку мого роздаю вбогим, а кого обідив чим, воздаю вчетверо. Бувають такі моменти в нашому житті, що ми можемо отримати оздоровлення, ми можемо отримати спасіння, а ми можемо послужити нашому Господу Ісусу Христу. Ісус Христос на сьогоднішній день, Він знаходиться на небі. Прийде той час, Він знов прийде на землю, але Він прийде вже у славі, як великий цар, як Господь неба і землі. Тоді йому не потрібно буде ані голову мастити, ані ноги мастити. Але ми сьогодні маємо один одного. Ми повинні любити один одного. І каже Ісус Христос: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Каже Ісус Христос, що вбогих ви маєте всякий час, а мене не завжди маєте. Ісус Христос закінчив своє служіння, і сьогодні ми не зможемо йому помастити ноги. Сьогодні ми не зможемо послужити йому своїм маєтком. Сьогодні не зможемо прийти і цілувати його ноги, обмивати сльозами, мастити миром.
Сьогодні ми не зможемо залізти на дерево, щоб побачити Ісуса, та й ми не зможемо, як цей Вартимей, скористатися тим моментом, коли проходив Ісус Христос в тілі через Єрихон. Але сьогодні є день спасіння, день помилування, день покаяння, день прийти до Нього і отримати спасіння, і прощення, і зцілення. І сьогодні ми можемо служити нашому Господу нашими милостинями і добрими ділами для вбогих, для бідних, для нужденних, для хворих. Ми читаємо про одного чоловіка, це є Дії святих апостолів, 10 розділ. Ви знаєте про того чоловіка, це був римський сотник, котрому явився ангел Господній і каже: Корнилію, твої молитви і милостині прийшли на пам'ять перед Господа. І я хочу сказати, що і наші молитви, і наші милостині, вони прийдуть на пам'ять перед Господа. Євангеліє від Матвія, 25 розділ, нам каже, що коли прийде Син Людський у славі своїй і всі святі ангели із ним, то він буде звершати суд над людьми, живущими на землі в той час. І одних він поставить по ліву сторону, а інших по праву сторону. Як вівчар відділяє овець від козлів. І скаже до тих, котрих по праву сторону: прийдіть, благословенні, в царство моє, приготовлене вам від закладин світу, бо я голодував, і ви нагодували мене, спраглий був, і напоїли мене. Ви дали мені одяг, коли я був хворий і в темниці, і ви навідали мене. А вони скажуть: коли ми зробили таке, Господи, тобі? І скаже: коли ви зробили одному з найменших моїх, то ви зробили мені. А до тих він скаже: відійдіть від мене, вогонь вічний приготовлений для диявола його, бо ви не дали мені їсти, ані пити, ані зодягнули, ані навідали мене. Дорогі брати і сестри, я то розумію, що той час, він відноситься до того часу, коли буде перед тисячолітнім царством, між великою скорботою і тисячолітнім царством. Воно буде таке. На землі після великої скорботи, після того, як диявол буде скинутий на землю, людей мало лишиться. Не буде стільки, як сьогодні населяє землю. І Бог звершить свій суд. Але я вам хочу сказати, що і нам сьогодні потрібно робити добрі діла.
Ми не спасаємося добрими ділами. І ми не робимо добрі діла для того, щоб спастися. Ми спасенні Божою благодаттю, але ми робимо добрі діла тільки через те, що ми є спасенні, і так вчить нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І промовив Ісус до учнів своїх: «Позоставте її, вона на день похорону заховала мені це. Бо Бог ви завжди маєте собою, а мене не постійно маєте». Дорогі брати і сестри, сьогодні Слово Господнє закликає нас, щоб ми служили Господеві нам, нашому Господеві усім, що ми маємо. Не тільки повідавати тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, на розумне служіння, і не сообразуватися з віком цим, щоб пізнавати нам, що воля Божа є добра, приємна і досконала. Але каже, навіть тоді, коли ослабіває наша віра, щоб ми дивилися на того, хто перетерпів такий перекір від грішників, щоб нам не ослабіти душами нашими. І каже автор послання до євреїв так: отож не залишайте відваги вашої. Терпіння потрібно вам, щоб виконати волю Божу і отримати обіцяне. Бо ще трошки, і дуже трошки, і той, хто гряде, він прийде і не забариться. Праведний вірою жити буде, а хто захитається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що хитаємося, але стоїмо в вірі на спасіння душі. Я хочу закликати нас усіх до молитви. Давайте ми схилимося перед Господом. Давайте ми будемо довірятися Йому. Давайте ми будемо служити Йому, чим ми тільки можемо. Ми спасаємося вірою. Діла наші нас не спасають, але наші діла, вони свідкують про те, хто ми є. Ми є спасенні чи ми є неспасенні. Господу нашому за все хай буде слава. Амінь.